Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, інтригуючи це для вболівальників, я думаю, для гравців вони контролювали хід гри. Ну, в деяких моментах десь не виходило, але все ж таки я бачив в глазах, в очах хлопців, що вони контролюють гру і, ну, будуть перемагати 100%. Черкаси вчора так зіграли невиразно, і на нас, напевно, налаштовуються зараз всі команди дуже добре. І ну, по цьому тут відсоток трьохочкових у них, ну, з ігрою вчорашньою добрий. Підібрали вони дуже добре на нашому щиті. Це те, що нам треба доработати. А так, команда виглядала добре, 7 втрат. Я думаю, це добрий показник, тому що раніше ми втрачали м'яч частіше, до 20 доходило. Ну, мені здається, було впевненість у хлопцях, і вони впевнено перемогли.
Враження, як і останні три гри. <laughs> Як і останні три, все на нервах, і все туди-сюди, і десь нам не вистачає концентрації в захисті. Десь ми пропускаємо там підбирання, і нам з другого шансу забивають трьохочкові кидки. Треба нам більше концентрації в захисті в першу чергу. Нападом я задоволений, добрий відсоток у нас триочкових кидків, дуже добре. Що я хочу сказати? Ну, все. Я вітаю всіх з перемогою. Дякую. Я хочу сказати тим, хто бажає, щоб ми програли, бажайте нам, і ви робите нас тільки сильнішими. Дякую.
I mean, I feel like the team, it was a great fight as a team. Even though we're a man down now, we got guys that can still play basketball at this point in time. So, you know, it's everybody's got to take more shots. Everybody's got to have a bigger role in the team for us to win these kind of games. And fortunately, it didn't come out the way that we wanted it to. But I feel like it's a big jump for us, and it's a great stepping stone for us to win games in the future.
Перш за все, хочу привітати команду Дніпра з заслуженою перемогою, також вибачитись перед головним тренером за те, що в останній атаці Ігор Добренко попав в заслон нашого центрового, і ще раз хочу вибачитись від обличчя нашої команди. Щодо гри, то, звичайно, вчора провели серйозне зібрання після гри, і я побачив командну гру сьогодні на майданчику. Щодо самої гри, то в першій половині і в першій, і в другій половині ми пропустили 12 швидких очок, які ми не мали пропускати. Там, де ми потрібно було сфолити, ми не встигли сфолити. І також В ситуаціях в low post, там, де ми розбирали, як потрібно захищатись, два-три рази нас Дніпро наказав, тому що ми неправильно захищались і теж отримали з-під кошика 8-10 очок. Але в цілому я задоволений грою в захисті. Так, ми отримали легкі трьохочкові, але це мій ризик, тому що кожна команда має десь ризикувати чимось. І ми страхували від не найкращих шутерів команди Дніпра, але отримали три трьохочкових кидки в кінцівці. І це мої очки. Але все ж таки хочу подякувати своїм гравцям за те, що вони зібралися після вчорашньої гри, грали більш командно, змістовно, були в фокусі. І дякую Збройним силам України за те, що дають нам можливість займатися улюбленою справою.